Сьогодні у нашому вулику ми обговоримо творчість гурту «Океан Ельзи», бо зараз буде литися мед, мед для ваших вух. І пам'ятайте, що разом ми спроможні пройти будь-який шлях.
Я на небі.
Дякуємо за ваші лайки і підписки на наш YouTube канал. Також поширюйте наші відео із своїми друзями, щоб якомога більше людей могли зануритись і усвідомити глибину української культури.
Я не здамся без бою.
І напишіть в коментарях, творчість яких артистів ви хотіли б обговорити у наступних випусках рубрики «Мед для вух» проєкту «ТиТоЧув?».
Ти пробачай, мені все, чи це знак, що поки все світ в очах, ти палив мої кораблі.
Як завжди, повну версію дивіться на нашому YouTube каналі. Дякуємо вам і до зустрічі!